О, диви. Ти знімаєш, так?
Доброго ранку, друзі. У нас такий, знаєте, сьогодні прям весняний ранок. Плюс вісім сьогодні передає, вітру зовсім не передає. Так що, думаю, рибалочка буде у нас сьогодні прям причудова і дуже комфортна. Руки не мерзнутимуть, так що можна рибачити в задоволення. Приїхали ми сьогодні пошукати здоровенних карасів, так що не будемо тратити наш ранковий час. Вирушаємо наші перспективні коряжники і приступаємо до рибалки. Так, що ми беремо з собою? Піддупник беремо обов'язково. Буде м'яко сидіти і п'ята точка не мерзнуть. Баканчик для риби. Сьогодні взяв ось таку голову від підсаки на всяк випадок, тому що якщо крупний карась, його дуже важко руками брати, рукавиці мочить. Зимній ящик, тут усе в нас зложено. Ну і чохольчик наш від профмонтажа з удочками. Ми його брати не будемо, зараз візьмемо дві удочки. Я тут дядь Саші одну оснастив удочку. Держіть. Хоп. І собі беру одну удочку. Ну і на всяк випадок завжди вожу з собою запасну удочку. Ну я її не буду брати. Нам до машини недалеко, не дай Бог що, то вернемося. Мені оце зараз погода така вроді весна.
Mm.
Бери фідер і закидай на плітку. Не скажу коли. А ну кидай.
Угу.
Ну туди на край в'яжіть.
Угу.
Так, ну що, пробуємо тут. Чіпляємо нашу мотильничку. Підсака. Підсака може й пригодиться. І розкладаємо нашу удочку. Рибачу, як завжди, фідер від флагман. Тільки поставив ось котушечку флагман фріз. Бо в мене та поламалася, там щось курок у мене почав підклинювати. Вирішив таку котушку поставити. Леска нуль дванадцять. Теж у нас флагман фріз. І кивочок лавсоновий. Тут у нас стоїть мармишка і дві дробинки маленькі. Для того, щоб течія не так сильно несло. Наживляємося і пробуємо пускати. Дядь Саш, оце ж ось, бачите, мотиль, і он, бачите, чорна жопка.
Mm.
І отак біля чорної жопки, отак, отак, поняли?
Mm.
Штук п'ять наділи мотильків.
І отак пробуйте. Бо дядь Саша у нас не зимній рибак. Він на кормачки любить. Коропів ловить. <laughs> А на, на зиму він не сильно. Оці тонкі снасті, маленькі мармишки йому не до душі. Так, ну що, пробуємо. Пробуємо пускати. Може, моментально стали, щас і в зацепі будемо ще. Ще й таке може бути. Бо тут таке частенько буває. Ось дна нема. Тут, звісно, течія тягне. Страшне. Таке як дно знайшли. Воно то є дно, то немає. Течія така пре. Ну тут на течії жиці. І карасі стоять. Опа! Єсть. Єсть. Перший. Перший єсть. Дивіться, що робить. Дивіться, що робить. Непоганий карась чи що. Та да, такий, дивіться. Матюрий який. Дивіться, який матюрий. Іди сюди. Іди сюди. О! Ну це і не дрібний карась, да?
Угу.
Я думав, тут дрібний буде під цією корягою. Ну нічого, перший пішов. Це вже хорошо. Такий карасик десь грам триста, да? Чи двісті п'ятдесят, упитаний, нагодований.
Угу.
Коротше, ізначально стояли на течії, не хоче брати. Перепливли сюди, де трішки тихіше, тут у нас трошки рибки є. Ще тут позадержимося, а потім знову попливемо на течію шукати, де у нас здоровий карась присутній. Ух ти, це в мене покльовка була. І хороша. У мене прям дуже хороша покльовка була. Дивіться. Опа, єсть. Та щось він маленький. Деякий. <laughs> Стали на течію, а тут ще менший карась, чим там, де ми на тиховоді стояли. Ну нічого, тут же може і крупніше є. І то ж так само, як і у вас, бачите, сіпав і почепився. Ну, манюній карась. Ну, жарить самий добріший. Саме головне, що клює. А то все ерунда. Щас ми йому свіженького мотилика надінемо. І щас все буде.
Де? Опять.
Ну що, ну,
Ти поняв? Тільки опустив.
свіженько.
Тільки свіженького мотиля надів. Звісно, карасі. Ох ти! І одірвався. Одірвався і запутав нам снасть. Йо-майо, от зараза. Ви подивіться, що він мені тут наробив. Це, напевно, все жопа. Треба одривати і розв'язувати. Так вистрелило, блін. Ах, ну нічого. Зараз в'яжем, перев'язуємо, розпутуємо.
А там яма коряга та хороша чи ні?
Де?
Чи він тут туди пливе в ту корягу, блядь?
Оп, єсть. Оце покльовка хороша була. Бачу, я казав, нема. Так дивіться, аж де він клюнув. Ви бачите?
О,
Аж під цим.
так може там вона є щось. Ну.
О, ну це да, це, це карась крупніший, диви який. Да?
Угу.
Диви який. Диви, що робить.
І в мене клює така.
Диви який. Хороший.
Угу.
Підсока лежить, а ми без підсоки. Берем. Диви, не возьму карасів. Ну да, це вже довге, як в цьому. На ставку у нас, помните, якісь карасі були?
Угу.
Довгі. <laughs> Да, це вже хороший карась. Бач, він підходить. Нема, нема. Тоді підійде і возьме. Да, дивіться, який довгообразий. Самець, самець. Прекрасний карась. Коротше, відпустив я леску туди аж під оті корчі, напевно, метрів п'ять чи шість. <laughs> І оце він з-під тих корчів у нас і взяв цей прекрасний карась.
Я пішов попускати мені.
Дивись. Не на нічого попускати, ми зараз піднімемо якоря і ближче підпливемо. Єсть. Да. Щас станемо ближче до берега. Дивіться, що робить. Та ще на течії. Дивіться, аж де. Ого. Виходь. Ах, це ж, це ж треба. Диви, що робить. Диви, який карась. Це хороший. Це хороший карась. Це хороший карась. Прям.
Прям здоровенний, диви який. О! Це вже карась пів кіла. Круглий, гарний. Зараз ми трішки ближче до берега переставимося, тому що в мене покльовки є. Дядь Саші нема, на пів метра буквально переставимося. Да, це хороший карась, звісно, проти тих. Прям такий круглий, козирний, да? Вже дядь Саш по пару карасів поймали, це вже хорошо. Весна, весна. Жарко, сидимо в човні і жарко. Що воно? Риба, де? Я думав зацеп. Ви поняли? Я дно шукав. Міні-карасик клюнув. Шукав дно, а він причепився. Ви чи далеко затягуєте його, чи я не пойму, дядь Саш?
Та я не пам'ятаю нічого.
Такий карасик. Мені вроді ви чи далеко опускаєте, чи я не пойму. А ну. Так ніж нормально вроді все. І ви ж стали якраз щас на моє місто, де я тягав карасів. Я не знаю, що воно таке. Дивіться, я ж опускаю туди, де й ви. Туди ж прям де й ви. О, ну. Єсть. Карась чи юрш, як і у вас. Карасик. А маленький який. А манюня який, дивіться. Чорнорябий. Чорнорябий. Да, сьогодні карасі прям дуже здорові клюють. У вас йорші. <laughs> У мене здорові карасі. Ну що, такий теж приємний карась. Для зими. Чорноперий. Плаваємо, шукаємо, ніде не можемо нормально зацепитися. Там одна рибинка, там одна. Єсть?
Угу.
Щось сьогодні воно непонятне. Риба чи що?
Це щось маленьке, так. Карасик там.
Карасик?
Угу. А мої. Та карасик.
Може, дуже здоровенний.
<laughs> Отпав.
Та я мать ёпта, твою мать.
Та хай живе. Вже теж жить хоче. Хай живе. Ну клюнув вже я це. Клюнув вже саме головне, бачите. Так, ну що, перекус? Що ви добре брали, де це ж?
Я так вона сама
Беріть у мене ці яєчка домашні.
домашнє,
Да, це не з магазина.
домашнього производства.
Дома курочку годую, дома курочка несе. <laughs> Да.
Да. А мене от яка.
Сало жарене.
Mm.
Дивіться, свіженьке, не чиститься. Я ж таке ріденьке. Ріденьке і варив, щоб хороше було. Що у нас тут ще? Зельц, сало
Mm.
і солька до яєчка. Ну що, приятного вам.
Понятно.
Саме головне, ми зараз поїмо і карасі будуть клювати, ось побачите. Запомните мої слова. <laughs> Зараз перев'яжу вам. У мене тут, бачите, ось, яка сумочка для мармишок є. Там просто у вас, наверно, тупий гачок. І ото воно і сходить. Ну що ти.
Я потягнув.
Я вам скажу, один сход, один сход то нічого, ну якщо.
Так, три. Три штуки.
А, три сходи.
Три.
Ну якщо три сходи підряд, то однозначно треба міняти мармишку. Або підточувати цей крючок. Що воно впало? Або підточувати, або просто її вже. Так вона й гостренька, ви знаєте. Чи ви слабо, може, підсікаєте, чи я не знаю. Яку ж вам поставити? Я ось таку вам
Ну, трошки більше я би хотів.
Артурову ось таку поставлю. Тут гачки хороші, гострі.
Угу.
Тут сходів не должно бути по-любому. Щас я вам ще дробиночку маленьку добавлю, щоб у вас не так течія тягло. Таку можна поставити. У вас там дві є. Ще одну добавлю. Опа. Іди ж ти сюди.
Це не прийде, да?
Так я ж. Я ж рибу ловлю, а ви спите сидите. Зазираєте отам куди не треба. <laughs> Диви. Дивіться, що робить на течії. Вообще нічого не можу зробити. Здоровий чи що? Чи то течія дає, диви. Як загибає. Та який він там, диви. Щас в коряга як стане. Здоровий.
<laughs> Диви, що робить. Та виходь давай вже. Диви, який карась. Дебелий? Отож, бачите, ви не хочете рибу ловити. О! Оце вже сьогодні на карася хоч похоже. А то шипздики по триста грам клюють. Ну це такий, да? Грам шістсот-сімсот. Оце карась. Бачите, на вечір трошки проснувся. Щас як розклюється, та як почнемо валити. Я його щас зважу, цього карася. Ради інтересу, скільки ж він у нас потягне. Я думаю, грам шістсот. Должно бути.
Ні.
п'ятсот п'ятдесят. А на вигляд, да?
Угу.
Здоровенний. Хороший. Есть? Не спішіть. Якщо що, відпускайте трошки, як надавлює. Якщо дуже давить, то так от пускайте назад, да. Бо ляска ж тоненька. <laughs>
Серйозно? Серйозно? Хоп, що ти там, блядь, не всядешся? Дивися, бо телефон трохи вечір.
Вона що удочка ж туга. І не поймеш, який він там розміром. Чи здоровий. Ну, якщо дуже давить, то потрошку відпускайте назад. Де він? Здоровий. <laughs> Та ви б його і так витягли. Карасик на ладошку, а він його, а він його тягає як це.
Хоч одного, блядь.
Я думав, там карась кілограмовий у вас іде.
<laughs> Побачик нічого не.
Ой, ой, дядь Саш.
Ну так а
Хоп. Ось такий уловчик, друзі. В районі десяти карасів. Бачите, хороші попадались, ну в основному такий невеликий сьогодні був карась. Але саме головне, що він клював.
Да, ви знаєте, в принципі, непогано ще карасик поклював. Звісно, прошлий раз я був, то він прям шикарно клював і прям здоровенного розміру. Сьогодні карась кльовом не сильно й радував, але клював. І розміром не сильно радував. Але саме головне, що ми його піймали. Час провели гарно, тим більше на вулиці потепліло, сьогодні настояща весна. Пташки співають, бджоли повилітали, коротше. Ну нічого, в нас ось це десь через недільку вже передають морози. І напевно вже в нас буде замерзати, я думаю, може ж в нас прийде зима. Все-таки календарна зима на дворі. Ото таке, друзі.
Да.
Так що рибалка вийшла непогано. Все, підписуйтесь на канал і всім пока, до нових зустрічей.